Клініка на колесах. Міжнародна благодійна організація «Дар життя» уже двадцять один рік поспіль надає українцям безкоштовну медичну допомогу. Така установа цієї спільноти є пересувною, мандрує двома спеціально облаштованими для роботи автобусами. Зараз лікарі на Львівщині у Буську.
Тебе нічого не турбує, нічого не болить. Ні, ти зубчики чистиш?
В дорозі постійно чотири стоматологи та два-три педіатри. Деякі лікарі працюють ще з часу заснування клініки. Тоді міжнародна організація допомагала чорнобильцям. Зараз лікують соціально незахищених дітей.
Оцінюємо фізичний розвиток дитини і закінчуючи лабораторними обстеженнями. Виставляємо діагноз, даємо рекомендації детальні, що треба робити, які медикаменти, як саме, як довго приймати, або видаємо ці медикаменти, бо в нас вони є.
На Львівщині обстежили уже більше восьмисот дітей. Лікарі розповідають, що зараз у дітей найбільше проблем із опорно-руховим апаратом та шлунково-кишковим трактом.
Жодна дитина, яка прийшла сюди отримати медичну допомогу, не отримала цю допомогу так на швидкоруч. Кожна дитина була обстежена надзвичайно серйозно, надзвичайно кваліфіковано, по-материнськи, по-батьківськи і по-лікарськи.
Окрім необхідної медичної допомоги, лікарі радять, як лікуватись далі, та розповідають дітям про здоровий спосіб життя.
Тиск міряв.
А ще що?
І, і все живіт провіряв. Казав, що не можна пити газовану воду і солодкі.
Клініку на колесах підтримують, розповідають благодійники.
With the government,
Через те, що ми співпрацюємо з владою, ми отримуємо більше дітей, які потребують нас.
we are getting more people that.
У Буську клініка працюватиме до понеділка, потім переїде у Самбірський район. Оксана Василик, Олексій Рапіта. Новини.